Два чувака в бані балакають, один другому каже: "Вася, ти що, єврей?" Каже: "Ні, я не єврей". "Так ти ж обрізаний". "Я не обрізаний, я надкушений".
Нормально.
Две большие разницы.
Як люди називають це, які анекдоти постійно розказують? Клоуни, ні?
Ні, ніколи не точно.
А як?
Романами Трахтенбергами. Хай земля йому буде пухом.
Хороший был дядька.
От класний був дядько.
Які то ілюстрації зроблені цікава тема. Він на
Бля.
О, олень пасеться, йо-моє!
Де, стоп, стоп, всі.
Де?
Де?
Іди сюди.
Всі присядьте, присядьте.
Он він далеко я ж бачу.
Ну, знаєш, вони далеко бачать.
А де саме? Я
Дальше, чем...
Іди сюди до мене. Я з
<clears throat> Да.
А де ти?
жовтою сумкою, іди сюди.
Коло Алекса чи де?
Так де?
З жовтою сумкою, що не бачите?
По якій годині? Яка година?
В полі стоїть. Година. Година перша, друга.
Зараз. Да, есть, можу, кстати, попробовать бахнуть.
Прямо звідси.
Я з оптикою.
Ну давайте двоє, щоб. О, бачу, бачу.
Давай.
Краще ближе підійти трохи.
Я не підстрахую, в мене оптики нема.
У мене оптика
У мене є
У мене є
є.
лонгхорн, ко хоче.
оптика.
Він, кстати, ліг, чітко лежить, можна валить.
Я без оптики.
Ой, бачу, давай ближче підійдемо, у мене теж оптика.
Так ближче.
Акуратно тільки.
Лонгхорн дотип?
Ближче я не знаю, лежить.
Ой, Едік, я пам'ятаю, як ти стріляв корову. Блін, він ще й лежить.
Лежить, я ж кажу.
Але ж.
Встав.
Так какую корову? Корову я со спорта расстрелял.
Та, да.
А яка там відстань десь приблизно?
Давай, хто там за мною?
Якщо звідси стріляти десь 200-300 метрів.
Я біжу.
У мене Мосінка не виставляється, бо в мене цей.
Максимум 300.
Хто буде готовий, скажіть, щоб разом якось на що три.
Ну, в мене виставляється, в мене оптика. Ну, в мене, блін, МП5, може не це.
Давай тоді я перший, я з Мосінки.
Так там головне, щоб хтось, щоб зразу. Ні, не перший, щоб разом стріляли, просто хтось не попаде.
Ну разом, я ж кажу, давайте якось, бо він голову в текстуру
Яка там відстань десь до нього?
Вот ліг якраз ліг.
заховав.
Воліг.
Вот.
Ти де? За мною стоїш? Десь 200 метрів.
Да. Давай на що три.
200, 300 став десь.
Готові?
Окей.
Давай якраз теж підстрахую, якщо що.
Давай, раз, два, три.
Я теж.
Молодці.
Ова.
Готовий. З першого разу, ну так, йо-моє.
Ножик у кого є?
Кам'яний тільки.
Ну, нормально, пристіновий.
Мосінка робить чудеса.
Погнали. А, в мене.
Да, пристіновий, пристіновий.
Зато який красивий залп.
Ну давайте, давайте.
Тупо як в наполеоновських війнах залп такий.
В мене хватає. В тебе є місце?
До хера місце.
Кстати, чи ж Мосінка із цим лонгхорном валить, я тобі кажу.
А, до хера, то ти сам забери. Я тебе прикрию.
Що не виставляється, ну вообще клас.
Так, а где вы делись?
Пішли вперед, звичайно ж.
Біля болота.
У мене ножика нема, так що я тут на місці. Ви там самі як.
А что, в болота бежать?
Ну, я тебе прикрию.
Я прикриваю.
Ну, ми вже болота, над болотами прям. Там, знаєш, типу, знаєш, над ВВП є така, типу, маленькі, типу, декілька домиків, от ми там майже.
Ми ж і побігли. А, ну да, якраз над селом.
Да.
Я перезаряджаюсь.
Так, солнце у меня с какой стороны должно быть, чтобы до вас добежать?
А чи тут труп А.
Усьо.
Погреб, короче, в мене в текстурах валяється. Ще раз, що, Едік?
Так же солнце у меня слева должно быть, да, чтобы до вас добежать?
Ну, та, слева.
Трошки левее, чем прямо.
Все на все три кусочка?
Чекай, а де ти лишився?
Ну там в будке я выпал.
Фігня. Повинно бути 4 чи 6.
От, короче, дорога на. От там дорога буде, типа, тобі на захід треба бігти,
Чого, в мене три?
А в тебе якісь каструлі, якісь штани є чи?
на сонце дорога.
Ніхрена, ніхрена. Тільки все, що було, все кинуло мені сюди.
Я не знаю.
Кишки, сало, шкура, якась херня.
Ні, ну побігли, побігли, вертаємося назад.
Так, а що ви не знайшли? Скільки взяли?
Три кусочки чогось випало тільки.
Три кусочка.
А, скільки
4, 4, 4, 4, 4.
А, 4, то 4 нормально.
процентів?
4 нормально, головне, щоб правильне число.
Завтикав трохи.
А скільки процентів?
96, 89, 90, 87.
Нормально.